Так, дорогі друзі, хотів вам показати одну з прекрасніших квартир в одному з найпрекрасніших житлових комплексів на побережжі Коста-Бланка. Ось така квартира, житловий комплекс Green Hills. Це стандартна квартира, яку здає забудовник. Ви заходите спочатку з невеличкого коридорчика, заходите, у вас по праву, по ліву руку дві кімнати. По ліву руку у вас невеличка кімната, така, як і взагалі, в принципі, забудовники будують. Тут можна обладнати або робочий кабінет, як ви бачите, тут вже поставили меблі. Це просто шоурум, тому вона вже е, обставлена меблями. Або роблять тут дитячу кімнату. По праву руку від мене невеличка кімната, теж вона спальня. Е, вона як гостьова йде, вона не, не господарська спальня, вона як гостьова. Невеличкий шкафчик, шкафчик він теж входить у вартість від забудовника. Це зараз ми знаходимося в шоурумі. Е, ліжка теж потрібно буде докупити, тому що ліжка це е, ліжка шоуруму. Але спальні невеликі. Е, ця спальня вісім метрів квадратних всього, е, десь в такому розмірі. Так, ще хотів показати вам кухню. Це серце будь-якої квартири, тим більше квартири в Іспанії і для будь-якої господині української. Кухня – це дуже важливе місце. Тому е, все, що ви бачите, е, це вже входить у вартість даної квартири, крім побутової техніки. Тобто побутова техніка, її потрібно додатково докуповувати. Це теж не проблема ніякої для нас не складає. У нас є окремі менеджери, які цим займаються. Ми допоможемо вам будь-яку квартиру, навіть без вашого приїзду, без вашої участі, її обставити. В принципі, ось так виглядає living room. Е, шкафчики, вони нормальної якості, я скажу нормальної, ну не прям там топ, як у нас там в Україні чи в Києві продаються, е, але нормальні, середні, середнього рівня. Достатньо поличок для будь-кого. Сан, сантехніка, вона входить в вартість, посудомойка, холодильник, те, що потрібно буде докупити. Ось такий класний формат острівка або такої обідної зони, де можна там випити чай, каву, рано там, не знаю, яєчню з'їсти із сосисками, хто їсть сосиски, хто авокадо іспанське. Ну, в принципі, диванчик, достатньо місця, тут телевізор, де можна, знаєте, проводити хороші вечори з друзями і запрошувати, запрошувати в гості. Мені ще дуже подобається дуже багато зелені. От коли така квартира в такому світлому білому тоні, коли додаєш більше вазонів, зелені, воно так все зливається красиво, навіть з цим видом, і зовсім інше якби, відчуття, зовсім по-іншому відчуваєш своє життя тут. Ну і тут ми далі виходимо на терасу, і по терасу це ще одна кімната, достатньо велика кімната. Кожен із тераси робить те, що йому душі якби заманеться, хтось робить столи, Ставить, ну як робить? Ставить стіл, просто звичайний купує і тут робить обідну зону. Хтось виносить кухонну зону сюди. <laughs> Я навіть більше скажу. Є клієнти наші, які купують мангал, це теж тут дозволено. Тут можна собі спокійно жарити м'ясо, робити там шашлик. Ну, звичайно, просто відкривається остіклення балкону. Ну і тут ще одна якби достатня зона. Е, хтось навіть робить ось тут телевізор, я вам скажу. Просто ставить тут телевізор, і вони більшу частину всього літа проходять на, проводять на терасі повністю. Е, у вас тут достатньо світла, сонячна сторона. А саме ще ця квартира тут за захід сонця якраз от в цій частині. І тут <laughs> просто шикарніші заходи сонця. Ну, а з цієї сторони, як ви бачите, тут є ще достатній, достатній такий кусочок виду, виду на море. До моря тут два кілометри шістсот метрів. Ось така відстань. Ну, пішочком тут хвилинок п'ятнадцять-двадцять, якщо на, на машині, ну, п'ять хвилин. Звичайно, вихід зі спальні. Так, зараз ми з вами переходимо в спальню. Це господарська спальня. Вихід на терасу обов'язково. Шкафи. Шкафи купе. Вони всі теж входять в вартість. І тут ми з вами переходимо далі у санвузол. Ще хотів сказати важливий момент на рахунок полу. В даного забудовника напольне покриття, воно, покриття воно може бути або ламінат, ви можете його вибрати, колір, якість і так далі, або плитка. Так, і ще ще хотів сказати за ванну кімнату. Їх тут дві. Тобто ось одна ванна кімната, яка має відношення до спальні господарської. Е, ванни немає, зразу скажу, є душова кабіна. В Іспанії дуже рідко хто будує житлові комплекси і в санвузлах ставить ванни. Це, можна сказати, виключення. В основному це душові кабіни. Зі спальні спокійно закриваєте двері, ніхто вас не турбує, у вас є свій санвузол. І тут далі е, санвузол гостьовий, тобто він має відношення до всієї квартири. Так само душова кабіна, бойлер, е, пральна машинка, вікно на вулицю і дзеркало, і умивальник, в принципі, все. Ось така квартира. Що ще можна краще придумати? За вас уже все продумано. Ремонт для, за вас зробили. За три місяці до здачі експлуатації ви можете вибрати ряд матеріалів, ряд е, інших бонусів і, так сказати, плюшок від забудовника. Я вже сказав там на рахунок ламінату і плитки. Так само можна замінити, наприклад, колір стін, е, можна замінити е, плитку на терасі, замовити остіклення балкону і так далі. Тобто ці всі бонуси додаткові від забудовника, щось вже входить в вартість, щось потрібно додатково оплачувати. А так, то, в принципі, ось така стандартна квартира в новому комплексі в Іспанії, у нас на Коста-Бланці. Радий будемо вас бачити.